І от ми продовжимо прогулянку нашу. Дуже жарко. І телефон просто не витримує, пише мені перегрів і відключається. От так жарко у нас сьогодні. І от перед вами англійської селекції троянда Глайнборн. Вона достойно себе поводить і на сонці, і зимує прекрасно. А ось іще квітує Golden Celebration. Багато вже її квіточок відцвіли, вона ще продовжує квітувати. І ось в повному розквіті Наваліс. Наваліс хвилюється на вітрі своїми голубими трояндами. І отаке трояндове голубе море хвилюється під оціми поривами вітру. У нас сьогодні жарко і вітер. Ну, для троянд це не дуже добре. От, багато хто з них підгорає на такому сонці, але що ж. І от перед вами лаванда. Розквітає лаванда, голубе море лаванди. Продовжує квітувати, бачите, як довго Грандаморе. А ось Грандаморе притулилася до чайно-гібридної троянди Крем. От так от. На сонці себе Грандаморе поводить. І нижче її гілочки розквітли, і ось оця от висока продовжує ще квітувати своїми величезними квітами. Розквіт пенстемон хвилюється на вітрі. Чарльз Остін притулився до пенстемона. І ось піднімається по східцях Цезар. Цезар, отака чудова троянда Цезар. Дорогі друзі, хочу вам показати свій такий горшечний садочок. І тут у мене лимон плодоносить. Цей лимон називається лимон Мейєра. Ну, я не знаю, чого він круглий. Чи це так треба, чи це щось пересортом мені попалося. А поряд з ним апельсин Вашингтон. І один апельсинчик зав'язався, не знаю, чи він вдержиться. Ну, цвів він дуже обільно, цей апельсин. І от мені мій сусід подарував банан. Так як мої всі замерзли, бо я в окупації не залишалася, виїжджала звідси. А він хірург, не виїжджав, залишився і казав, що він зберіг свої банани. І от і цей банан теж мені подарував.
А це ананасик росте маленький. І хочу вам показати, як квітує вербенник копійчатий. Бачите оці жовті квіточки? Оце цвіт вербенника копійчатого. І ось, і ось спускається така гілочка із квіточкою жовтенькою. Отак от квітує вербенник копійчатий. Дорогі друзі, ось я перейшла в зону відпочинку. Тут тіньок такий, і ось перед вами троянда Індіголетта. Я теж дуже хотіла цю троянду. Чомусь дуже люблю я такі голубі, голубі сири, значить, бускові тони. І ця троянда, вона дуже пахне, вона дуже має сильний аромат. Крім того, вона плетиста. Але ця троянда в мене ще молоденька. Я думаю, що в майбутньому вона буде набагато вища. Поряд з нею New Dawn, подивіться, яка. Ну, цій троянді нічого не вадить, в добрий час сказати, зимує вона у свій ріст, я навіть з опори її не знімала. Розкидається всі боки і квітує дуже-дуже рясно, отакими от фарфоровими, як люблять розводи говорити, квіточками. От, блідорожевими, дуже ніжними і має тонкий аромат. Не боїться вона морозів, витривала до всього і практично витривала і до хвороб. Так що кому такі показники підходять, можете собі садити і не задумуватися. Ну і ось так зараз виглядає от мій схил погреба. От перед вами почвопокривна троянда Бессі. Вона посаджена в минулому році. Але там он уже кротик живе. Ну, в общем, кротики мені тут допомагають у всьому. І ось внизу починає квітувати Hello. Це теж почвопокривна, ґрунтопокривна троянда. Ну, і оце от ґрунтопокривні, які я на ринку купила, я не знаю назви. Може, хтось знає назву цим красуням, скажіть мені. Вони мене віддячили за те, що я їх купила, і квітують щороку, і покрили мені оцей схил. І повинна сказати, що тут же ж земля, ну, скажімо, не досить якісна, хоча я їм положила туди перегною, от і поливаю їх, і обробляю, звичайно. От я їх не обіжаю, але ж все одно їм тут не так же добре, як всім остальним. Ну, вони гарно тут цвітуть. Ну, і ось перед вами, ви бачите, піднімається вгору Цезар. І квітує вовсю, квітує лікарський Шалфей. Ну, от з цього боку, як гарно виглядає Нью-Даун. Прекрасна троянда, прекрасна троянда. Ну і тут у нас такий, от бачите, тіньовий, затишний куточок, коли жарко, тут можна посидіти. От стара гойдалка і більш новіша гойдалка. От. Ну, ми тут і обідаємо, і вечеряємо, і, скажімо, снідаємо, каву п'ємо. Вчора був наш професі... наше професійне свято, День медичного працівника. У мене сусіди теж всі лікарі. І от ми вчора трошки чай пили тут ввечері. Комарі, правда, нам не дуже, е, скажімо, способствували цьому, але <laughs> тим паче був такий приємний вечір. Так, от, добре, що згадала, з цієї нагоди хочу запросити е, всіх, е, хто має бажання вчитися в медичному закладі, запрошую вас до е, поступлення в наш медичний заклад Макарівський медичний коледж. От, цей коледж має шістдесятип'ятирічний уже досвід, і ми випускаємо молодших медичних працівників, це фельдшерів і медичних сестер. І нас досить добре знають не тільки в Київській області, а й всій Україні. Багато наших випускників зараз обороняє нашу рідну неньку Україну. Це для мене дуже болюче питання, вибачте. Тож запрошую вас до нас учитися. Дорогі друзі, ось я підійшла до нашого красунчика Бенджамін Бріттен. Як же він зараз пахне? Ви знаєте, троянди, вони пахнуть якось періодично. То пахнуть, то перестають пахнути, а зараз оцей вітер і так розноситься оцей аромат посаду. Я вам навіть передати не можу. Ну, дуже хороша троянда. Бенджамін Бріттен. І біля неї ось от жемчуз, жемчужниця розцвіла вже. І розцвіла отака от, розквітує, як ви бачите, лілія. Вона найперша розцвітає у мене. І далі ви бачите Май Мюнхен. Він палає просто, він просто має такі палаючі квіти. Подивіться, наче вогонь світиться, неначе якийсь е- вогонь горить. Отакий красунчик.
І ось тут мій дитячий садочок, як я вам говорю, це ті квіти, які я посадила в цьому році. Мадам Фігаро. Ось така ніжна, ніжна, ніжна троянда. І Домініка. А ось перед вами ностальжі. Як можна не закохатися в цю троянду? Подивіться на цю ніжність, на цю неперевершену чистоту, на цю красоту. Чудова троянда, яке багатство, які витончені кольори. Чайно-гібридна троянда Ностальджі. Ну і ось перед вами Ешлі. Це витвір німецького питомника Танталу. І ось схилився Ешлі, він такий важкий, він такі важкі має бутони, що просто не тримаються вони. Ну, тримаються, але похиляються, звичайно. Подивіться, яка красота. Це щось неймовірно гарне. Троянда дуже добре зимує. Настільки добре, що я її ні разу не вкривала. І переносить усі чисто морози, які тут були у нас в Київській області. Подивіться, яка красуня Ешлі. Ну і починає квітувати. Подивіться, він від мене вищий, ну, навірно, на сантиметрів п'ятдесят точно, ну, можливо, сорок. Оцей е, кущ деревовидної гортензії. От такий красивий кущ. Люблю, люблю тебе.